כמה שתיתן אז זה אף פעם לא מספיק, הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. כמה שתיתן אז זה אף פעם לא מספיק, הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. כמה שתיתן אז זה אף, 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 כמה שתיתן, כמה שתיתן, כמה שתיתן, כמה שתיתן. פתח התיק.
Привіт всім, з вами Mr_Wolf. І сьогоднішнє моє відео посвячене одному офігеннішому танкові V K шістнадцять нуль два Leopard, як ви вже почули. Е, от, Т Т Х ви тільки що бачили на екрані, хороший танчик з хорошим офігенним барабаном. Я подивився е, показувати відео своє і показувати своє мнення про цей танк. Я подивився спочатку е, всі відео в Ютубі. Там розділились на три, ну, більш таки на дві частини. Що це танк дуже хороший і що це танк дуже поганий. Ну, я подивився Амвея, і я з ним согласен. Амвей дуже правий. Е, Леопард танк вообще зачетний. У мене зараз йду теж на отми-, на отметку, п'ятдесят п'ять у мене вже відсотків на, на ньому. Ну, танк мені дуже понравився. В натурі, от, ну, не то, що там мобільністю, скорістю, динамікою, там. А, ну, вообще, прикольний барабанчик, е, більш-менш так собі їде, звісно, мало. Це середній показатель на L, для Л Т, ще й для п'ятого левела. Але його хватає. От. Я тут вам тако це відео, е, м, думаю, покажу вам бой в топі і бой проти вісьмерок. Ну, зараз, як ви бачите, бой в топі. Вот, е, вона закидає проти шістерок. Я собі тут пробую спочатку на трубах щось висвітити, просвітити, так нічого не бачу. От, теж сьомий. Та, часом буває таке, що можна стрельнути, навіть постійно почти буває. А бачите, от синя лінія на міні-карті, синя. Е, оця, що, коротше, друга по щоту після голубої. Оце лінія, яка визначає, е, ну, чи барабан достане, чи ні. От, е, так що дуже жалко, що барабан на всю карту не достає. М, Але, в принципі, цей танк, він не то, що створений там світити тако, а він створений, щоб вриватись. От як я, допустим, мене закинуло в топ, я навіть не боявся, бачите, приїхав собі на чужу територію, собі спокійно приїхав, почти забрав бішопа, ну потім я, звісно, його все одно заберу. От, е, з барабану вилітає триста шістдесят альфи, як ви в Т Т Х це вже бачили. Якщо тако закидає проти шістерок, то тако спокійно, знаєте, можна виїжджати і, ну, ковбасити тупо всіх. Ну, кого там боятись проти шістерок, да, там багато є, допустим, УІ, К В два, які там можуть нас плюхи винести. Є такі танки, звісно, що Допустим, Шкода Т двадцять п'ять там вкине барабан, і теж нам дуже погано буде. От тут думав ВКшку добрати, але тут Шкода приїхала. От дивіться собі Шкоду спокійно. Оп, взяв на автоприцел, забрав в неї скільки там. Коротше, забрав в неї щось там добре, так хп і все. Собі розрядив барабанчик, пішов на КД. Ну, на Леопарді можна грати якось по суті. Якщо ви хочете на ньому хорошо світити, то там можна поставити, допустим, не так, як я. Бо я взяв ще маскиров... маскировочну сеть сюди поставив. Ну це так, щоб е, і що стати на труби, щоб мене менш замічали. А якщо любить хтось світити, то треба просто ставити замість маскировки усилені, е, ой, кажу усилені проводки, извиняюсь. Замість маскировки треба ставити просвітлену оптику, е, труби і що там, і вентиля. Вона теж там додає плюс, там не пам'ятаю, плюс п'ять чи скільки до, ну, до обзору. Вот. Е, а я хочу також, щоб встати, просвітити, е, щоб мене ще ніхто не бачив, то я поставив ще йому маск-сеть. От, бачите, я собі ввірвався, п'ять фраїв, штука двісті урону, чуть-чуть насвічено там. Не дали мені взяти. От, вот. Вот нас закидає на ласті до вісьмерок. Питаюсь я щось тут просвітити. Вот. Трошки в йолку стріляю. Ну, там скільки там трошки урону, конечно, забираю сто двадцять три. Підпалюю ще. Поджог на сто шістнадцять. От, проти вісьмерок понятно, що це трудніше грати. Часом і пробиття не хватає навіть голдою по... Е, типа, хто грав, хто грав на цьому, на Т Х, ви бачили, що на голда не дуже там сильно відрізняється від ББшок. Скільки там голда щось сто шість, а ББшки дев'яносто шість, ну якось так я точно не пам'ятаю. Вот. Ну, подивимось трошки, давайте реплейчик. Вот, получаю я трошки від Т чотири вісімдесят п'ять. Вбиваю А М Х тринадцять сімдесят п'ять. І пробую потроху втекти звідси, бо толку тут буде. Думаю, поїду, закручу Фердинанда і ВКшку туди на ущелье поїду, думаю.
Вот я приїжджаю, даю йому трошки урону. Наношу йому скільки там, сто, сто, сто не видно. Короче, не видно. Ну, наношу, от в мене є вже п'ятсот сімдесят чотири урона, це з десятками. Ой, кажу з десятками, извиняюсь, сорі, з вісьмерками. Іде захват. Ну, тут, звісно, ми бой програли. Просто хочу вам продемонструвати, що на Леопарді проти вісьмерок дос, досить нормально грати.
Микс записан специально для группы «Мути под музыку».
Звісно, от та команда, да, вони злилися. Якщо не команда, то понятно, що ми ще щось змогли б зробити. Заберу на автоприцел, зводюся, стріляю, вистрілюю свій барабанчик. У мене вже вісімсот дев'ятнадцять урону. Ну і думаю, поїду на арту. Вот тут мені, кстати, дуже везе, що по мені промахується арта. Я вбиваю її. Ні, її не вбиваю, я пару шотів там даю. ел те де бе забираю її. Так і знаю, що арта десь тут, а вот її ел те де бе засвітив. Ну і думаю, поїду сюди, щоб вона мене не вбила, але вона вбиває ел те де бе, бо він додік якийсь став щось на місці. Ну і забираю трохи хп в лорки. Вот, не добираю його. Думаю, що а вдруг втічу, знаєте. Втікаю помаленьку. Ну тут я, коротше, втікаю. Ну, що я можу сказати про цей танк? Танк е- в натурі зачетний танк. Мені він дуже понравився. І ви не слухайте, хто там що говорить про цей танк. Там, типа, що він поганий, що там барабан поганий, все. Я вам вже говорив, коли був в топі е, проти шістерок, що цей танк створений, щоб рватися. У нього спеціальна барабана, не ДБМна пушка. Ви вриваєтесь, виложуєте барабан і втікаєте. Е, бо барабан е, кидешиться в мене сімнадцять секунд, це достатньо, в принципі, довго. Так що вам треба відійти на нормальне таке розстояння, щоб перезарядитись і йти на другу волну. Все, в принципі, всім дякую за увагу, ставте лайк, палець вверх, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, якщо в мене появиться під відео хоча б п'ять лайків для початку. Я вам покажу обзор на ес те ер ве шостого левела премку. Все, всім спасибо.